Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до осіннього лісу. В парках і садочках на доріжки трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольоровий, небо синє й чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це коли багато жовтого та помаранчевого листя на деревах. Коли на нього падають сонячні промені, то здається, що воно золоте, тому її називають золотою. Якого кольору восени листя на деревах? Так, воно різнокольорове. Вітер зриває листя і воно падає на землю. Малята, перед вами букет з кольорового листя. Чи всі листочки однакові? Ні, є великі, а є маленькі. Є помаранчеві і жовті, а є багряні. Ось цей маленький листочок з берези. Який він? Так, березовий. А якого він кольору? Жовтого. Ось цей великий листочок схожий на пальчики. З дерева каштан. Отже, він який? Каштановий. А це листочок клена. Який він? Кленовий. А якого кольору? Помаранчевого. Вірно. Листя падає на землю, люди ходять по листю, і воно шуркотить. Коли листя жовтіє, вітер зриває його і кружляє у повітрі, устеляє ним землю. Як це явище називається? Так, це явище у природі називається листопад. Осінь принесла холодну дощову погоду, але завітала не з пустими руками. Осінь принесла подарунки. Погляньте, які самі, що в нашому кошику. Так, це плоди, діточки з гілочок дерев. Розглянемо їх. Ось жолудь. Який він? Він гладенький, у нього шершава шапочка. А це каштан. Він також твердий, гладенький, а кожушок у нього колючий. А ось горіх. Шкарлупа його міцна і тверда. Якщо її розколоти, то ми знайдемо всередині смачне і корисне ядро. А ви полюбляєте їсти горішки? Горішки люблять їсти не тільки люди, а й тварини і птахи. А це горобина. Її ягідки Маленькі, помаранчевого кольору, гіркі на смак. Але коли прийдуть морози, вони стануть смачними і їх будуть їсти пташки. Вони їх дуже полюбляють. Ось така осіння прогулянка у нас вийшла. Дякую вам за увагу. До побачення!